Але знаєте, що найцікавіше? Що російська пропаганда сама заплуталась у своїй брехні. Бо з одного боку Путін вимагає виборів в Україні, хоча за законом ми не можемо їх провести, поки діє воєнний стан. А з іншого боку, коли мова заходить про референдум щодо Донбасу, а це свого роду також вибори, то тут і Скабєєва раптово згадує закони України і каже, що голосувати під час війни не можна.
Мы знаем, что пробрасываются идеи насчет возможного проведения на Украине референдума в отношении территорий. Вся эта история с созданием буферной зоны то, то, тоже ставит очень много вопросов. А где она будет проходить? По какому принципу?
Но это такая чушь с референдумом во время войны. Кто будет голосовать?
Так они не могут выборы провести и обеспечить легитимность своей власти.
Россия будет голосовать.
Но о чем тут речь? Я абсолютно согласен.
Ой, а чого ж так? Давайте запитаємо в людей, чи хочуть вони віддати Донбас Росії, на чому так наполягає Кремль. Звісно, що Путін не дасть провести ніякі ні вибори, ні референдуми, тим паче, якщо більшість українців точно не хочуть бути з Р Ф. Він просто грає на публіку для Дональда Трампа.